Ти вже маєш 90, майже тисяч людей на каналі і вже маєш свій особистий бренд. Чи маєш ти там свою спільноту, свій вплив, тому що я постійно говорю, що Ютуб. YouTube... Дає ось цю свою власну спільноту, яку ви будуєте, які ви можете продавати, все, що ви хочете, просувати, рекламувати. Яка в тебе зараз ситуація з каналом? І чи відчуваєш ти прямо прям в мене є моя підтримуюча спільнота на Ютубі? Однозначно, так під одним з роликів було був заклик, що стосується самомобілізації. Люди попросили створити петицію про зниження мобілізаційного віку з 60 до 50 років. Кажу про цю петицію, що є в нас така ініціатива, ось вона набирає певну кількість Кість голосів їх поки що мало. Ця петиція була створена, якщо не помиляюся, в середині липня 24-го року. 1 вересня як зараз пам'ятаю, ось вона набрала 25 тисяч голосів. Я вважаю, що це рівень, тим більше враховуючи ситуацію, яка є в країні. А ще друзі, багато ютуб-блогерів через свої ютуб канали організовують збори так. і закривають тобі ютубі? Платоспроможна відповідальна аудиторія.